Борці з міста Південного повернулися з чемпіонату Європи та світу з пляжної боротьби. Спортсмени успішно виступили на міжнародних змаганнях, завоювавши дві бронзові медалі. Змагання проходили в Хорватії з 28 по 29 травня. В чемпіонаті взяли участь понад 250 спортсменів з різних країн. Наші борці представляли Україну у вікових категоріях Ю-15, Ю-17 та Ю-20. Спортсмени з Південного змагалися як в чемпіонаті Європи, так і в чемпіонаті світу з пляжної боротьби. Олексій Харчук виступив як тренер та учасник змагань.
На чемпіонаті світу в нас приймав участь я та Летюк Владислав. От, а на чемпіонаті Європи ми привезли дві медалі. Розумію, що ти маєш показувати приклад своїм спортсменам, ти маєш, і вони тобі допомагають, і ти їм допомагаєш, і завдяки взаємовиручці. Також з нами їздив Ануфрів Олександр Михайлович, він їздив як батько, як тренер і як представитель Одеської федерації пляжної боротьби. Він їздив, він нам допомагав, мотивував нас, десь виконував свою роль, яку він виконував раніше. Він, як мій перший тренер, їздив, також мені допомагав. Я поступився, в мене в групі моїй був американець, і серб був, і азербайджанець.
З міста Південного представляли Україну на чемпіонаті Європи та світу чотири спортсмени. У складі досвідчені борці, за плечима яких численні змагання та перемоги на всеукраїнському рівні, а також міжнародній арені.
Было очень интересно, очень понравилось, много было людей. Схватки были тяжелые, но боролись как могли. Тяжелая была схватка с грузином, с нашим борцом Никитой Каневским. У них с ним была такая небольшая рубка. Так, все понравилось, все отлично.
Як ви вважаєте, завдяки чому вам вдалося здобути перемогу?
Поддержки семьи и тренера. Ну и тренировки. Много было двойных тренировок за день. Тренировались на песке возле моря, тренировались здесь. Очень сильные тренировки были. Везение. Везение – это самая большая фишка у меня. И все.
Це для мене були перше змагання на цьому рівні. Мені змагання дуже понравилось. Я ще остався на мирову серію, дивитися, як борються старші. Мені дуже сподобалось.
Що взагалі впливає на витривалість спортсменів? Що потрібно робити, щоб якось можна під час сутичок на килимі мати якусь перевагу?
Ну, це тренировки каждый день, там по две тренировки, по три тренировки как будет. А так, как тренер дает такие задания, такие я роблю.
Чи виснажливо ці постійні тренування?
Так, дуже.
Остались очень хорошие впечатления. Соперники были из разных стран, с Европы, с Азии было очень много стран. Сильные представители были, первые номера с каждых стран. Было тяжело, но впечатления остались хорошие. Это хороший опыт на дальнейшее. Это был первый старт среди взрослых. Я только закончил категорию Ю-20, поэтому для меня это хороший опыт.
Я рад, что получилось поехать, побороться.
Пляжна боротьба, чи складна вона як вид спорту?
Конечно, сложно, так как основной вид наш – это вольная борьба. На песке тяжелее стоять, тяжелее двигаться. Но мы достаточно давно уже практикуем борьбу на песке, поэтому потихоньку улучшаем свои навыки, привыкаем к этой борьбе.
Наші борці вже готуються до нових змагань. Цими вихідними відбудуться змагання із греплінгу.